У цьому відео ви дізнаєтесь, з якого віку підліткам дозволяється працювати, особливості працевлаштування підлітків до 16 років та після, ким вони можуть працювати в Польщі та де шукати їм роботу. Мене звати Альона, вітаємо вас на каналі Personnel Service. І на початку просимо вас поставити вподобайку цьому відео. Бажаємо гарного перегляду! З 1 вересня 2018 року в Польщі особи віком від 15 років вже можуть легально працювати за трудовим договором. Умова о праці. Працевлаштування осіб віком від 15 років до 18 регулюється розділом 9 Кодексу праці під назвою «Працевлаштування неповнолітніх». Відповідно до статті 190 параграфу 1 Кримінально-процесуального кодексу Речі Посполитої, неповнолітньою є особа від 15 до 18 років. Насамперед зазначимо, що підлітки віком до 15 років у Польщі можуть претендувати лише на роботу, яка не віднесена Радою міністрів Польщі до окремого переліку заборонених для молоді робіт. Роботу підлітку дадуть, якщо він закінчив 8 класів початкової школи, надав роботодавцю довідку від лікаря про те, що діяльність, яку він буде виконувати, не загрожує його здоров'ю, або якщо він працевлаштовується з метою професійної підготовки. Також неповнолітнім потрібно звернутися за дозволом для роботи до компетентного інспектора праці. При подачі заявки потрібно надати наступні документи: письмова згода законного представника чи опікуна дитини, висновок психолого-педагогічної консультації про відсутність протипоказань, медична довідка про відсутність протипоказань, висновок керівника навчального закладу. Останній пункт стосується лише дітей, які навчаються. Особливості працевлаштування у Польщі дітей у віці від 13 до 15 років. У Польщі неповнолітні віком від 13 до 15 років можуть працювати лише в суб'єктах господарювання, який провадить культурно-мистецьку, спортивну чи рекламну діяльність. Робочий день неповнолітнього підлітка може тривати в період із 6 години ранку до 8 години вечора. Але тривалість робочого часу неповнолітнього до 15 років не може перевищувати 6 годин на день. Якщо підліток щоденно працює більше 4,5 годин, то має право на 30-хвилинну перерву в межах робочого часу. Протягом тижня неповнолітньому має бути надано 48-годинну перерву в роботі, включаючи неділю. У Польщі підлітки віком 13-15 років можуть працювати на підставі договору доручення, тобто умова злецення, або договору підряду умова о діло.
Вже при досягненні 16 років підлітки у Польщі можуть працювати на підставі трудового договору, тобто умова о праці. Також після 16 років підлітки у Польщі можуть здійснювати виконання так званих заборонених робіт, що встановлюються Радою міністрів Польщі. Проте лише у випадку, коли це необхідно для проходження професійної підготовки та стажування. Працевлаштування молодих працівників від 15 до 18 років може мати дві форми: трудовий договір для навчання та трудовий договір не для професійної підготовки. Суть першого договору полягає у підготовці молодого працівника до певної роботи. Він діє 36 місяців, після чого молода особа отримує звання кваліфікованого робітника. Другою формою працевлаштування молодих осіб є трудовий договір не для професійної підготовки. Праця за таким договором обмежується лише легкою роботою. Легка праця – це такий вид роботи, який не становить загрози життю, здоров'ю та психологічному розвитку підлітка та не перешкоджає виконанню підлітком обов'язкової освіти. Скільки годин на добу можуть працювати підлітки? Підлітки старші 16 років, прийняті на професійну підготовку, можуть працювати 8 годин на день. Їх заборонено залучати до роботи понаднормово або у нічний час між 10 вечора та 6 ранку. Перерва в роботі, включаючи нічний час, повинна тривати не менше 14 годин. Протягом тижня неповнолітньому має бути надано 48-годинну перерву в роботі, включаючи неділю. Якщо підліток залучається не з метою професійного навчання, при цьому ще й навчається у школі, його робочий час не може перевищувати 12 годин на тиждень. Або у навчальний день допускається не більше 2 годин роботи. Під час шкільних канікул тривалість робочого часу має становити не більше 7 годин на день і 35 годин на тиждень. Де можуть працювати неповнолітні у Польщі? Наприклад, у сфері обслуговування, готелі, ресторани, фастфуди тощо, сезонна робота, збір фруктів та овочів, викладка та інвентаризація товару в магазині, роздача рекламних купонів і флаєрів, послуги з догляду за домашніми тваринами та вигул собак, допомога сусідам. Додатково ділимося з вами нашими ідеями. Наприклад, можна вести блоги, канали, профілі в інтернеті, працювати кур'єром, зніматися в рекламі, тестувати комп'ютерні ігри або фотографувати. Знайти роботу можна в групах на Facebook та на популярних сайтах OLX, Pracuj.pl, Infopraca.pl, Indeed, Jooble, Gratka та Workport. Можна також пройтися сайтами відомих гастрономічних і торгових мереж. Вони також доволі часто публікують оголошення про роботу для підлітків.
Скільки може заробити підліток у Польщі? Підлітки, які виконують легку роботу, зазвичай отримують мінімальну оплату. Варто пам'ятати, що 13-річні підлітки можуть працювати лише 6 годин на день, тобто 3/4 ставки. Таким чином, підліток може заробити 2617 злотих брутто. При цьому варто пам'ятати, що в Польщі громадяни до 26 років звільнені від податку на прибуток. Якщо мова йде про погодинну ставку, яка виплачується на підставі договору доручення або трудового договору, то тут мінімальна плата становить 22,80 злотих на годину. Утім, заробітки підлітків можуть бути і вищі. Все залежить від конкретної роботи. Неповнолітні працівники мають право на відпустки. Вже через 6 місяців з моменту виходу на першу роботу підліток має право на відпустку тривалістю 12 робочих днів. Або після закінчення робочого року неповнолітня особа має право на відпустку тривалістю 26 робочих днів. Якщо особа не має права на відпустку, але відвідує школу і має відпустку під час шкільних канікул, то вона має право на дострокову відпустку під час шкільних канікул. Також неповнолітній має право на відпустку без збереження заробітної плати. Вона може бути не більше 2 місяців і зараховується до періоду роботи, від якого залежать права працівника. Канікули – час не лише для відпочинку, але й нагода заробити свої перші гроші, здобути перший досвід у роботі та бодай тимчасово стати фінансово незалежним від батьків. А ми бажаємо вам успіхів у вашій першій роботі. З вами була Альона та канал Personnel Service. До зустрічі в наступному відео!